Привіт на каналі Катерина Мальва. Сьогодні вам покажу двір біля будинку, який ми купили. Прошу. Перед домом сад яблуневий. Дуже гарні яблунька, було, був гарний врожай цього року. Тут ще залишались ті, які погнили, ми вже не стали їх прибирати, все навесні зробимо. Тут, значить, п'ять яблунь. Чотири червоний сорт який. І ось п'ята величка яблунька, вона дуже схожа на семеренку. <clears throat> Ось такі жовтенькі яблучка тут були. Теж назбирали, ну дуже-дуже ці смачні взагалі. Класні, такі крупні. Така велика яблуня. Теж все будемо взимку чистити, прочищати. Ще така родзинка нашого саду попід домом. Це великий кущ калини. Отакенний він огромний. Так, дивіться. Ось така вона. Ну, звісно, треба буде все чистити, все доводити до ладу, але поки хай буде так. Пуста місцина ось така перед домом, перед літньою кухнею. Тут у нас поки стройбаза така. І йдемо далі. Покажу вам сам город, який він є. Трошки посадили квіточ... квіточок, хай приживаються. Двір такий великий. І ось тут виходимо, починаються городи. Городи. Тут зараз нічого не перекопано, бо ніхто не жив. Ми ще не займаємося городом, бо головне, по-перше, зробити будинок, щоб там була вода, каналізація. Опалення є, воно працює, це дуже класно. Газове, бо пічне погане. Треба або чистити дуже довго, перебирати ту грубу, перероблювати, або треба зносити все і все. Ось таке городина, вона дуже велика. Зараз ми з вами підемо трохи вниз. Тут так більш-менш рівномірно. Ось тако. Ось так, тут травичка і земличка ось така. Земличка гарна. Ой, я так закохалася в цей горіх. Він дуже класний. Сподобався. Види шикарні. Шикарні види.
Там, коли дивишся в город, бачно ліс ото на горизонті. Туди дивишся, також там ліс видно, ну то йде далеко. Це просто сосни посадив хтось. І ось город, він уходить. Оцей кусочок. Ось оцей. І ось униз пішов. Тик-тик, фокусуйся. І пішов униз. Туди до левади. Ну, не повністю, ось до дерев. До цих дерев. А до левади там є стежка. І вона теж належить нам, тобто ми маємо право там розпоряджатися тією стежкою. Ну, там невеличка, десь метр завширшки, але теж непогано. Тут також... О! Тимофій! Безстрашний кот і все. Безстрашний все. Іди, не сич на мене, іди. Сусідський кіт, мабуть. Пристав страшне. Так. Ще йду, йду, ніяк не дійду. Мені сподобалися тут краєвиди, що город уходить вниз, мені теж подобається. Щось то будемо тут робити, це все це буду показувати. Якщо вам цікаво, поставте лайк, напишіть, чи цікаво це буде для вас. Але це все вже буде влітку, весна-літо, зараз осінь. І зараз ми нічого взиму робити вже не будемо, немає ніякого сенсу це робити. Ну, було б добре поприбирати ось це все. Але знов-таки, ось ми перехворіли всі на грип. І зараз не то, що там бажання нема, сил нема просто. І ось там вже двір. Тобто дуже-дуже великий, великий город. Тут є де розгулятися, є чим позайматися. Тож будемо займатися. Тут ще в чагарниках живуть багато дуже птахів різних. Бачили синицю, дятла. Потім бачили, ну, горобців, трясогузки і все таке інше. Ворони, сороки тут всі прилітали. А кіт бігає. У нас є кіт. Йому вже два з половиною роки, він сам із села. Ми таким маленьким його взяли. І він потім жив в селі, а оце як війна півтори року, то він по квартирах. І він став таким ляканим, ми його привезли, він не виходив з кімнати спочатку, потім не виходив з дому, потім вийшов з дому, тут мале оце прибігло, воно його злякалося. Страшне. До речі, ось покажу, які горіхи. Дивіться, ось моя рука, вона не маленька. Дивіться, який горіх здоровезний. Взагалі, ну тут сантиметрів п'ять, мабуть. Бачите, це з цього горіха.
Вон там ще висять зверху. Ось він мені так сподобався. Я іноді приходжу сюди, беру чай чи каву, сідаю тут. Отак. Да, киця, сідаю тут. Цей приходить невгамовний. Те, що не кормлять, чи ти такий просто любиш усіх? Ти що? Ти якщо хочеш жити в мене, то живи вже в мене. А оце на два будинки не треба тут мені жити. Я отут сідаю і зараз покажу. І так дивлюсь вдаль далечінь. Дуже красива природа, дуже гарно. Мені подобається. Тут такий краєвид і дуже відкритий купол неба. Все видно, і сонячна сторона хороша, для городини буде класно. У сусідів, дивлюсь, є полуниці, вони вирощують яблука, ще щось там вирощують, дуже багато чого. А й раз вирощують, значить, фу, кіт. Раз вирощують, значить воно росте. Так, ось такий город величезний. Якщо вас цікавлять якісь подробиці, пишіть, задавайте питання. Сьогодні будемо збирати горіхи. Ось такі горіхи тут на великому дереві, і ось такі здоровезні на тому маленькому. Уявляєте? Якийсь такий сорт цікавий. До речі, вони там всередині великі також. А у сусіди індики. Ось така городина. Такий обзор вам невеличкий зробила. І це все відео до, а потім будемо бачити, що ж буде після. Самі цікаво. Ще не показувала, такий гнидничок ще тут є. Невеличкий. Ну, там всяке яке лежало. Будемо теж його прибирати, хоча мені е, подобається тут різьба, бачите, така вирізка красива. І там щось таке, дах симпатичний. Але воно вже все таке зношене, скажімо так. Це величезний горіх, неймовірно великий. Дає гарну тінь, але й дає багато ось проблем з того, що багато гілок, багато листя на півдвору. Отакий обзор, отакий огляд.